9-10 березня в Україні відзначаються Шевченківські дні. Цього року з нагоди 211-ї річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка та 164-х роковин з дня пам'яті Великого Кобзаря. В Кагарлицькій громаді відбулася низка тематичних культурно-мистецьких заходів до Шевченківських днів. Про деякі із них розповіла начальник відділу культури Олена Петленко на засіданні оперативного штабу в понеділок, 10 березня.
З нагоди 211-ї річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка вже на минулому тижні, а саме 7 і 8 березня, наші заклади культури в сільських громадах розпочали проведення тематичних заходів. Це і виставки, в першу чергу, творів Тараса Григоровича Шевченка різних років видань, це і літературні читання, це і інформаційні години. На цьому тижні, сьогодні і завтра, ми також будемо вшановувати пам'ять Великого Кобзаря. Зокрема, сьогодні, як вже було попередньо оголошено, в місті Кагарлику кладемо квіти до погруддя Тараса Шевченка. Також такі покладання відбудуться у селі Переселення, в селі Слобода, де є пам'ятники нашому Кобзареві.
Як і анонсувалося, після штабу всі присутні працівники міської ради, її структурних підрозділів на чолі з керівництвом громади поклали квіти до підніжжя пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку в Кагарлику. 7 березня в міському центрі культури та дозвілля в Кагарлику відбувся благодійний концерт «Світло вільної весни», під час якого збирали кошти на підтримку Збройних сил України. До початку концерту його глядачі, учасники фоє міського центру культури і дозвілля під звуки духового оркестру, керівник Ігор Ільченко, оглядали виставку малюнків, ляльок-мотанок. Тут же були розміщені скриньки, куди клали донати на підтримку Збройних сил України. Концертна програма у залі міського центру культури і дозвілля розпочалась із приходу весни, образ якої втілила Анастасія Мацібура. До віншування весняної пори приєднались народний аматорський хоровий колектив, танцювальний колектив «Барви» міського будинку культури. Продовжив концертну програму дует у складі Анатолія Климака та Тараса Баскевича.
Ведучі концерту нагадали, що ця весна, як і попередні 11 років, сповнена болю. Усі присутні в залі хвилиною мовчання вшанували пам'ять всіх, хто віддав своє життя за нашу свободу і незалежність. Концертну програму продовжували виступами хор, дитячий танцювальний колектив «Дивограй» міського будинку культури, ансамбль гітаристів Кагарлицької школи мистецтв, юний талановитий баяніст Максим Коломієць, вокальний ансамбль «Зорецвіт», Людмила Зінченко із сольним номером. А завершилося дійство спільним виступом духового оркестру та Людмили Зінченко. Під час благодійного концерту зібрали 6400 гривень донатів на підтримку Збройних сил України. І в Буртах відбувся благодійний концерт під девізом «Незламні серця, незламна весна». Перед концертом працював у фоє будинку культури ярмарок, де бажаючі могли придбати смаколики та інші вироби небайдужих буртівчан. А потім на сцені відбувся концерт за участю учасників художньої самодіяльності сільського будинку культури. Під час благодійного заходу в Буртах вдалося зібрати 13 тисяч гривень на підтримку Збройних сил України. У понеділок, 10 березня, відбулося засідання виконкому міської ради. Перед його початком учасники засідання взяли участь у всеукраїнській хвилині мовчання, вшанувавши пам'ять про загиблих українських воїнів та мирних жителів під час війни з російським агресором. Виконком ухвалив рішення про надання матеріальної допомоги матері померлого від ран фронтовика Руслана Коробенка. Надано також матеріальну допомогу жителям громади і, зокрема, учасникам бойових дій. На виконкомі прийнято рішення про видалення аварійно небезпечних дерев. На оперативному штабі 10 березня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта у вступному слові акцентував увагу на деяких проблемах із централізованим водопостачанням, над вирішенням яких працюють оперативно комунальники.
Весняні погодні умови сприятливі для проведення благоустрою. І незабаром буде видано розпорядження міського голови про двомісячник благоустрою в громаді. А ще Олександр Панюта сказав.
І ми повинні максимально в цьому році завершити боротьбу з ґрунтовими дорогами, особливо в сільських населених пунктах, де ще є. Я розумію, що ми зараз додаємо на облік, додаємо, додаємо, але активно ми повинні працювати в даному напрямку. Є вже населені пункти, де ця проблема вирішена, але є ще, де треба працювати над цим. Тому я думаю, те, що ми намітили закупити 6 тисяч, там, по-моєму, тонн, Юрій Анатолійович, це не кінець, ми це розвозимо і потім, може, ми ще повернемося, якщо будуть нормальні доходи бюджету, то ми ще повернемося, може, ми іще будемо закупляти додатково. Але старости, в першу чергу, вам даю доручення в селах, там, де є такі ґрунтові дороги, допоможіть нам вирішити за кошти. Ми навіть готові заплатити, <clears throat> розвести ті будівельні матеріали, які ми вам завеземо. У кого вийде. Зараз добре працює в цьому напрямку Безверний разом із зеленим фермером. Є у нас така робота по Ананієва Людмила Васильівна разом із Іваном Миколайовичем Палієм. Є в кого. Ну, я розумію, що зараз всі підуть по, але будете прихватками проситись і давайте теж вирішимо завдання. Ґрунтових доріг не повинно бути у нашій громаді. Потім повернемося до більш уже там якогось сучасного типу покриття, але я думаю, то вже буде після завершення війни. Якщо
В пріоритеті нині надання матеріальної допомоги Збройним силам України. Тільки протягом перших місяців цього року на це з бюджету громади виділено 2 мільйони 850 тисяч гривень. За інформацією Центру первинної медико-санітарної допомоги, спостерігався спад захворюваності минулого тижня на ГРВІ. А от що сказала по цій же темі начальник відділу освіти Надія Омельченко.
По рівню захворюваності загальна кількість учнів це 552, якщо дивитися в відсотковому відношенні, то це 26.
Відсотка.
По педагогічних працівників це 10%, 10 педагогічних працівників, що становить 2%. Тому поки не закриваємо, директори самі рішення приймають по своїх класах, да, там, де відсутні Більше 40%, навіть 30%, вони приймають рішення і переходять на дистанційну форму.
Поки не закриваємо навчальний заклад. По класово, по класово.
Бо якщо дивитися по загальних навчальних закладах, то це саме найбільше. Це третя школа, там 200 учнів, четвертий ліцей і другий ліцей до 100 учнів. А то так, 15, 16, 20, нема такої великої потреби.
Хорошо, хорошо.
Далі щодо
Канікули ми.
канікули з 31 березня.
Да.
Так.
Рятувальники доповіли про 27 виїздів на гасіння пожеж, 18 із яких трапилося в нашій громаді. Керівництво громади, рятувальники закликають дотримуватися правил пожежної безпеки, не спалювати сміття та рослинні рештки. Це завдає шкоди не тільки довкіллю, а й призводить до людських жертв. До вашої уваги таке оголошення. 12 березня в середу відбудеться прямий телефонний зв'язок жителів громади з Кагарлицьким міським головою Олександром Олексійовичем Панютою. Телефонуйте з 14 до 15 години за номером 609 81 609 81.